Це кадри обгорілих речей в кімнаті, де перебували троє хлопчиків віком 2, 4 та 6 років. Усі загинули, найімовірніше від отруєння чадним газом. У селі Воля Висоцька в будинок, де трапилася пожежа, заходить бабуся дітей. Каже, зараз на заспокійливих.
На таблетках.
Запитуємо, що трапилося в будинку і чому троє маленьких дітей на 14 годин залишилися без нагляду дорослих.
Я не знаю, що, бо мене не було вдома. То треба дочки питати, що то було. Бо я рано як поїхала пів сьома рано на роботу, потім з роботи поїхала до мами. І я так не знаю, вже аж невістка позвонила, що вже дітей нема. То мої внуки.
Жінка, яка залишила трьох дітей самих, продовжує Ольга Звір, перебуває у слідчому ізоляторі в Жовкві, тож поспілкуватися з нею не встигла.
Я з донькою не була взагалі. Я приїхала на другий день, а її вночі забрали. То я з нею не бачилася зовсім, бо я була своєї мами. Та зараз поліція. Я не знаю нічого, бо мене не було. Рано я пішла, вони були вдома.
Сусідка Марія Сало про жінку із трьома дітьми знає небагато. Каже, практично не бачилися.
Бо вона така була дуже нервова, то і ми з ними не той во. Ми там були в церкві, то прийшли десь перед обідом, а ми до них дуже з ними, бо вона не раз викрикала, то і на тих бідних дітей. Ну, а я геть не ходила, я чула, що тих дітей не стало. Шкода тих дітей, божечку. Вона все їх брала, а чого вона їх лишила? Вона їх, по-моєму, що брала, вона їх вдома не лишала.
Мешканці Волі Висоцької підозрюють, діти знайшли сірники, через що й трапилося загоряння.
Десь загоріло, діти запалили подушки і почало димітися, і вони задихнулися. Ну, то, бачите, так вийшло. Видно, вона так залишила самих, не знаю. Вона десь в Рукавичці в Жовкві працювала. Василь чоловік, а дружина Марійка. Та нормально, як всі сім'ї. От.
Правоохоронці Жовківської поліції, які проводять розслідування, кажуть, після того, що трапилося, мама трьох загиблих дітей небагатослівна і замкнулася в собі.
Мама на даний час не дуже багато пояснює, можливо, з ситуацією, яка відбулася. Ну, попередньо не було на кого залишити, тому вона пішла на роботу згідно графіку. Ну, наскільки нам зараз відомо, з батьком вони розлучені, він там час від часу навідується, але також працює на роботі. Бабця також поїхала до родичів в сусідній район, тому діти були залишені самі.
Причину займання речей в будинку встановлює слідство. Щоправда, уже є попередні результати.
На місце події було зафіксовано факт загоряння в дитячій кімнаті, зокрема там диван і дитяча колиска, коляска навіть, були зі слідами горіння.
Були розкидані сірники. Можливою причиною пожежі були дитячі пустощі з сірниками.
Сьогодні жінці обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Матері хлопчиків загрожує до 5 років позбавлення волі за злісне невиконання обов'язків щодо догляду за дітьми. Віталій Ковела, Юрій Кісь, телеканал «Перший Західний».